Всім привіт! Вже вечір. На синяку гудуть джмелі. І ось що я помітила в останні дні. В останні дні я помітила те, що на квітах працюють не тільки джмелі, а ще й їхні матки. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це нова хвиля молодих маток. І як казав мій підписник, скоріш за все, матка, яка була вбита біля будиночку джмелів, то то була матка не з їхньої сім'ї. До речі, зараз багато молодих маток, які шукають будиночки, наче навесні. Їх можна побачити навіть на фацелії. А ось на вечірній фацелії працює навіть кам'яний джміль. Ось такий він красунчик, сам чорний, а дубка помаранчева. Так ось я про маток. Вони відрізняються розмірами від робочих джмелів. Вони вдвічі, втричі більше. Якщо є з чим порівнювати, то це видно дуже сильно. Ті, які з будиночками, летять туди ночувати. А деякі з них не встигли знайти будиночок, тому лягаються спати на квітах. Ось одну таку, яка сиділа на квітці непорушно, я її спіймала в бокс і хотіла помістити в порожній будинок. Ну, я так думала, що він у мене порожній. Ось такий бокс разом із принцесою. Ну і ось такий будинок. Відкриваємо. Піднімаємо підстилку. А там, йо-моє, що це таке? Це джмелі. Вони зовсім не такі, як і в першому будиночку. Це не земляні джмелі, а якийсь інший вид. Треба розібратися, раз вже полізли. І ось що цікавого. Гніздо молоденьке, тому воно і маленьке. А джмелі зовсім спокійні та навіть не спробували нас атакувати. Зря ми бігали перевдягатись. Вони просто літають коло нас. І ніхто навіть не зробив спроби нас вжалити. А ось ми хочемо побачити, яка матка. Обережно розмінували кокони.
А ось нарешті агресія. Їхня агресія. Це просто падати на спину та виставляти дупку. Це вони так застерігають, що вони можуть вжалити. А ось вилізла і матка. Я, звісно, можу помилятися, але це, скоріш за все, лісовий джміль. Тому в мене свято. У мене в апізаповіднику поселилися лісові джмелі. Здається, вони почали лагодити своє гніздо, навіть не дочекавшись, що ми підемо геть. На рідкість спокійні комахи. Я в них вже встигла закохатись. Ще трошки спостерігаємо та будемо вкривати все, як було. Ось такі вони, прикольні звірятка. А ми накриваємо і робимо все по максимуму, як було до нас. Ну що, мені тепер треба відпускати спійману матку. І ще треба буде робити ревізію наших будиночків. А то хто знає, може, ще хтось поселився в наші будиночки. Можливо, в моєму апізаповіднику мешканців більше, ніж я вважаю. Але це вже буде в наступних серіях. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.